Добрий день, любителі винограда. Сьогодні 1 листопада 2024 року. Ось не за горами вже і зима. Недавно, як то кажуть, відкривали свої виноградники, весна, початок травня, приморозки, вроді це було вчора. Але час минув дуже швидко, літо промайнуло, осінь, врожай, і вже потрібно нам обрізати і вкривати. Вроді, я повторюсь, вчора ми все доставали, підв'язували, тільки відкривали наші виноградники. А сьогодні вже розпочинаємо обрізку і будемо підготавлювати до того, щоб вкривати наш виноградник. Ну, одне із таких на даний момент, на кінець жовтня, початок листопада, одне із часто задаваємих запитань по телефону, в повідомленнях, коли обрізати виноград і коли його укривати. Ну, що хочеться сказати, це таке підхід індивідуальний, обрізку. Хто починав вже із середини жовтня, хто чекає до того, поки перві морози зіб'є глист. Тому я не можу сказати, в кожному регіоні по-різному, хто розпочинав в деяких регіонах і вже обрізку, хто ще чекає. Тому я говорю за себе в своєму регіоні на Полтавщині, коли розпочинаю я. Ну, я завжди так для себе і батько вчив, і все, що раніше 20-го, навіть краще 25 жовтня я ніколи обрізки не розпочинаю. Тому що потрібно, щоб лист віддав нам листовий апарат як можна більше поживних речовин в лозу. А таке одне із те, що говорять в інтернеті, щоб лист опав і чекати первих морозів, я цього ніколи не чекав. Якщо був би перший приморозок, лист приморозив і в нас опав, ну це добре. А коли нема приморозка, ну що чекати? Так можна чекати і до середини листопада, і до початку грудня. Погоди бувають різні, коли який рік, це ж вже так. А так, якщо в нас нема такого природнього листопаду, то ми беремо і лист весь обриваємо. Ідемо отак, обриваємо, де в нас які ось є там пасиночки були, щоб не пошкодити, то ми підрізаємо, все ми підрізаємо, а лист ми просто, він дуже чудово у нас рветься, те, що зелене, і отак ідемо і швидко ми це все робимо. Ну, не будемо затримувати наше відео. Ось так ми робимо. Зараз перейдемо, де вже ми це зробили. Ну, а ось так виглядають уже ряди, які ми, як бачите, обірвали лист. Ось так у нас все обірвано. Ну, на вершках ми залишали, тому що ми рвали не сьогодні, а вже протягом десь 5-7 днів, тому повністю ми не обривали, а 2-3 листочка залишали. І тому, як бачите, одна ділянка в нас вже повністю, ну, підготовлена до нашої обрізки.
На другій ділянці ще ми не розпочинали, ми закінчимо цю діляночку, все обірвемо, обріжемо, а потім перейдемо до другої і потім до третьої. Так що ось в такому стані лоза, і будемо розпочинати обрізку. Можливо б, аби був час, я і розпочав, ну, на якісь 2-3 дня раніше. А так, ось, ну, можливо, сьогодні щось розпочну. З завтрашнього дня вже розпочинаємо масово підрізати. Багато було замовлень із саджанцями, тому старався виконати як можна більше. На даний момент уже відсотків, ну, я думаю, 80 це точно, або й під 90 замовлень виконано. Особливо ті, що з саджанцями, то майже на 95% все виконано. Деякі посилки з черенками, то ще трішечки йде затримка. Вибачте, будь ласка, я вибачаюсь перед вами, тому що не було обрізки. Ось розпочинаємо обрізку, день-два, і постараємося десь до кінця тижня, можливо, до початку той неділі будемо нарізати, зв'язуватися з вами. Вдень будемо обрізку робити, ввечері робити вже, формувати посилки ті, що з черенками, саджанці, черенки. Ну, а в кого лише самі черенки, то я думаю, ну, зараз ніхто їх садити не буде, так само, як і прививати чи пророщувати. Тому, будь ласка, зачекайте, і десь числа після 10-го вже будемо зв'язуватися і формувати замовлення на відправку з самими черенками. Так що я ні за кого не забув, все, що записано, то все буде виконано. Кому ще, хто бажає саджанців, деякі саджанці є в наявності, не всі, багато сортів вже закінчились на даний час. Деякі сорти, деякі саджанці невеликій кількості, але один-два сорти, які були вже замовлені, тому були деякі відмови деяких замовлень. Ну, зараз життя, така ситуація, я все розумію, нічого тут страшного нема. Деякі люди відмовились, і деякі саджанці з'явилися деяких сортів. Тому можете, якщо кого цікавить, зателефонувати, дещо із новинок є, і також там деякі сорти більш класичні. Ну, якийсь асортимент є. Так що, по можливості, я думаю, день-два оновлю каталог, також виложу його, ну, під відео буде силочка, виложу на Фейсбук сторіночку оновлений каталог. Тому уточнюйте. Ну, а ми будемо розпочинати займатися обрізкою зараз нам саме головне, а потім будемо після обрізки все потихеньку прибирати і готувати до того, щоб прикрити наш виноград. Ну, також є одне із запитань, а ось надвигаються морози, що робить? Ну, не хвилюйтесь, те, що буде в нас вночі приморозок 1-2 градуси, ну, вроді я дивився, там, ну, 5-10 градусів не передають. Так що страшного тут нічого нема. А те, що буде 1-2 градуси, ну, нічого страшного також. Лоза вся визрівша, все чудово для цього. Взагалі люди чекають, щоб був перший приморозок, у нас опав лист і потім лише роблять обрізку. Ну, хто як, я ж повторюсь, це кожен вибирав під себе. Хто вже є, бачив і обрізав, вже і вкрили на даний час. Ну, ми будемо вкривати після обрізки, я думаю, в цьому році десь після 10 Листопада розпочнемо, якщо в нас все буде йти по плану, і також дивитись по погоді. Якщо не задощить, те, що холодно, нічого, будемо різати. Якщо дощ буде перебивати, не будемо різати в дощ, то трішки, можливо, затримаємо. Ну, я не хвилююсь, тут взагалі нічого страшного нема, можна весь листопад різати, можна і в грудні зрізати. Нічого страшного, якщо ви зараз не обріжете сьогодні-завтра. Всі думають, якщо я зараз не обріжу, тут мороз, все, тоді далі не потрібно різати чи вкривати. Не хвилюйтеся, можна різати і весь листопад, і грудень, якщо ви десь від'їхали, десь приїдете і у вас буде час в листопаді, в грудні, будь ласка, обрізайте. Будуть і морози, по морозу можна різати. Одне, що вкрить, ну це вже ж там хто чим вкриває. Якщо якимись тунельними укриттями, там плівкою, чи агротекстилем, чи агроволокном, ну багато різних матеріалів, то можна вкривати і в морози. Але якщо ви вкриваєте землею, тут саме головне, що в нас не замерзла земля і було чудово нам копати його прикрити. Оце саме основне. А так, да, буде важко, коли задощиться, захолодає, його важче вкривати все. Ну нічого страшного тут нема, не хвилюйтесь, все буде чудово. І також висадка саджанців. Можна висаджувати і весь листопад, і навіть в грудні також не хвилюйтесь. Саме головне приготувати ямку. А чи буде грязно, чи холодно, чи сухо, для саджанця це абсолютно нічого страшного. Так що ось такі в нас ідуть зараз роботи в листопаді. Ми займаємося обрізкою, будемо виконувати ваші замовлення з черенками. Ну, а те, як будемо вкривати, я думаю, ми також знімемо коротеньке відео. Як саме обрізати кущі, все, ну, я думаю, повторятись не будемо. Дуже-дуже багато є відео в інтернеті і на нашому каналі в минулі роки можете подивитись, і на інших каналах виноградарів також є багато, як обрізати двох-, трьохрічних, п'ятирічні кущі. Ну, це все кожен також робить індивідуально. Можливо, якщо буде час, буде давати погода, можливо, і знімемо, трішки освіжимо. А на цьому поки що все. Ми будемо працювати, бо роботи дуже багато. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне мирного неба і до нових зустрічей. До побачення.